Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ми з вами знаходимося на ділянці, де посаджені кущі ожини. Ожина у нас сорт Black Satin. Ми з такого великого куща розмножили і маємо вже п'ять кущиків. Ожина хороша, гарно плодоносить, великі ягоди і дуже смачна в переробці. Я дам ссылку на попереднє відео, побачите, яка в нас ожина при плодоношенні. А сьогодні тема нашого відео – як підготовити ожину до зими. Адже підготовка дана до зими включає такі етапи. Це обрізка осіння кущів, це полив. Якщо у вас немає дощів, то обов'язково потрібно полити, бо сухі коріння не переживуть сильних заморозків. Також підживлення кущів ожини, боротьба з шкідниками та укриття на зиму. Приступимо до першого етапу – це осіння обрізка кущів. Що вона в себе включає? Друзі, обрізка осіння включає догляд, от така і обрізка молодих пагонів. Адже ви знаєте, що е, ожина – це рослина з двохрічним циклом плодоношення. Тобто е, першого року ми маємо такі молоді пагони, які вже на другий рік плодоносять. І якщо ви ще не обрізали на сьогодні ті пагони, які давали урожай цього року, то ви обов'язково повинні почати обрізку із цих пагонів, на яких є вже такі е, засохші ваші плоди е, на ожині. Ви обрізаєте ці пагони. Ми вже цю роботу провели десь місяць, можливо, і півтора назад. Через те, що залишивши ці е, молоді е, пагони, які плодоносили в цьому році, ви тільки загустите свої кущі на слідуючий рік, а вони вже урожаю не дадуть. Тому перший етап – це обрізати пагони, які відплодоносили. І обрізку ви проводите при самій землі, не залишаючи навіть пеньочка. Другий етап – це ми повинні розібратися із пагонами, які дав кущ в цьому році. Ось молоді пагони. Їх ми можемо залишити на зиму не більше шість, сім, вісім е, молодих пагонів. Оце ми на них утримаємо урожай в слідуючому році. І від цієї обрізки, яку ми зараз проведемо, залежить, який ви будете мати урожай в слідуючому році. От ми дивимося, наш кущ, ось скільки він залишили ми пагонів. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Ми залишили самі сильні, міцні пагони, які тоненькі пагони, які в діаметрі нижче як карандаш, ми всі вирізали. Оце другий етап. Третій етап. Ми дивимося на довжину самих пагонів. Ось як взяти цей пагін.
Він має бути довжиною не більше два метри. Ось ми беремо його від низу, дивимося до кінця і ми бачимо ось цей пагон, ми зрізаємо на довжині десь два двадцять. Ми й відрізали. І чому ми так робимо? Тому що прийде е, весна, і ми цей пагін обов'язково ще раз підріжемо на зо дві бруньки. Що це нам дасть змогу? Це дасть змогу для утворення е, ось отаких бічних пагонів. Тому що ожина дає урожай саме на цих бічних пагонах. І цих бічних пагонів ми маємо також, це вже слідуючий етап обрізки, обрізання бічних пагонів. Ми залишаємо три-п'ять бруньки. Ось як посчитати одна, дві, три, чотири, п'ять ми маємо обрізати. Але ми обрізаємо на бруньок вісім. Чому? Бо ми також залишаємо більше. Весною ми обріжемо на п'ять бруньок і простимулюємо оцей бічний пагін для утворення бічних саме гілочок, які будуть саме плодоносити, бо саме на бічних пагонах плодоносять е, наші ягоди ожини. Оце ми зробили так. Тепер, що ми робимо далі? Далі ми проходимо отак кожну гілку. Беремо кожен пагін, дивимося його, укорочуємо на довжині не більше два метри і дивимося на бічні пагони. І ці бічні пагони ми залишаємо ось один, два, три, чотири, п'ять, залишаємо ще дві бруньки і відрізаємо, яких ми відріжемо вже весною, і їх простимулюємо. Отак ми робимо і з кожним цим бічним пагоном. Оце йде обрізка. Слідуючий етап в догляді за осінню ми повинні, якщо ви являєтесь моїм підписником, то ви бачили цей грубий великий пагін, який був прямостоячий. Ми вчепили до цього пагона в кінець грузик. І цей пагін, вже ви бачите, якщо подивитися на шпалеру, то цей пагін ми вже зуміли до цього часу зігнути до другого яруса. Сьогодні ми його пригнемо до третього яруса. І поки настануть морози, ми всі ці пагони, які в нас є п'ять, візьмемо е, мотузок і прив'яжемо чим нижче до землі. Для чого? Для того, щоб наша озина, ожина гарно перезимувала.
А сьогодні, поки стоять ще теплі дні, наша справа пригнути якомога нижче пагони ожини для того, щоб ми могли їх зв'язати мотузкою нижче. Через те, що через силу ми не можемо пригинати, бо ожина має дуже ламкі пагони. Якщо ми лише нажмемо силою, вони зразу відломляться, ми втратимо урожай. Поки в нас є листочки на ожині, ми повинні провести боротьбу з шкідниками. Для цього ми повинні розвести однопроцентний розчин бордовської суміші і окропити всю, абсолютно всі пагони і листочки. Це ми поборемося з шкідниками. Щоб ви знали, що такою бордовською сумішю кропляться два рази. Весною, коли появляються молоденькі листочки, ми кропимо бордовською сумішю однопроцентним розчином, і осінню після завершення, після збору урожаю. Це ми поборемо шкідників. Коли ці всі листочки упадуть на землю, ми повинні абсолютно їх всі зібрати і рядки між ожиною перекопати. Оце буде в нас така боротьба із шкідниками. Через те, що якщо десь відклався якийсь шкідничок, якісь личинки, то ми з ними їх поборемо. Слід, слідуючий крок – це якщо у вас була посуха, ви поливаєте. У нас ідуть дощі, і сьогодні знову має бути дощ. Ми сипемо під кущ ожини, якщо він такий великий вже, сипемо сто грам суперфосфату і перекопуємо на глибину вісім-десять сантиметрів, для того, щоб е, любій рослині в осінню пору потрібний і фосфор, і калій. Це дасть можливість укріпитися кореневій системі і гарно перезимувати кущику. Слідуючий етап нашої роботи – це підготовка самої ожини для укриття. І взагалі питання, а чи потрібно укривати ожину? Якщо ви живете в північних регіонах України, то, звичайно, ожину потрібно укривати. Через те, що якщо буде мінус двадцять градусів, то, звичайно, ожина може підмерзнути. Тому ці кущики, які ми обкопаємо, добре зверху насипати, наприклад, від, відро перепрівшого компосту, дуже добре, торфу, накрити саму кореневу систему. А самі гілки пригнути саме до, і зв'язати мотузкою до початку морозів, бо якщо буде вже мороз, то е, гілки будуть ламатися, коли буде мороз. І е, що ще хочеться сказати, що ніколи не потрібно займатися утепленням, коли стоїть плюсова температура. Через те, що може е, самі бруньки запрісти.
Тому вже утепляти потрібно вже зв'язану мотузкою ожину, яка пригнута чим більше до землі, коли вже буде мінус три, мінус п'ять. Чим ми можемо утепляти? Звичайно, саме краще, якщо у вас є агроволокно або який будь-який нетканий матеріал. Але в кого є можливість мати хвойні гілки, дуже добре. Вони пропускають повітря, захищають рослину не тільки від холоду, але і від шкідників, і від хвороб. Також, якщо немає де достати гілля, то можна використовувати кукурудзяне листя або саме кукурудзяня. Ви забрали кукурудзу і тим кукурудзяним бадиллям ви можете укрити саму ожину. Також підійде, наприклад, сіно, сухе листя з неплодових дерев і чагарників. Це теж дуже-дуже добре. Ні в якому разі не потрібно використовувати плівку, тому що може примерзнути гілка до, до плівки чи плівка до частини рослини. І якщо у вас іншого немає, як плівкою утепляти, потрібно зробити шар мульчі з того самого сіна, наприклад, чи соломи, а потім вже утеплити плівкою. Ну і, звичайно, хто займається ожиною і в північних регіонах робить такі каркасні конструкції, чи з шиферу, чи з фанери, чи з інших там підручних матеріалів. Розкривається ожина навесні, до того, як нирки повністю розкриються. Перезимували стебла відразу, як не відв'язуються, не, роз, не, відкл-, не кладуться на шпалеру, через те, що може бути повторна знову морози. Краще почекати зо два тижні, бо якщо ви кущі занадто рано розкриєте, вони можуть загинути від цих пізніх заморозків. А при підвищеній вологості і теплій погоді, якщо ви не відкриєте, то їм загрожує випрівання, якщо відкрити занадто пізно. Тому, друзі, дивіться по своїй погоді, дивіться по своєму регіоні. Що я можу сказати за нашу ожину? Сорт Black Satin, він зимостійкий. Ми його, оце гілки, помаленьку пригинаємо, щоб вони були нижче оцього е, верхнього е, ярусу шпалери. І потім, якщо вже передає мороз більше двадцяти градусів, ми просто накриваємо агроволокном. А якщо є сніг на дворі, то сніг тут завжди великий сніг, тут ми робимо снігозатримання, то ми взагалі не накриваємо.
А ви дивіться, ви знаєте, які у вас зими, але буває, що отак як в нас сьогодні аномально тепла осінь, ми не знаємо, яка буде зима, то має завжди бути підручний матеріал, яким би ви могли б свою ожину захистити. Дорогі друзі, якщо вам корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія, і бажаю вам всім міцного здоров'я, а нашим захисникам, які дають нам можливість працювати на своїх грядках, бажаю Божого захисту і благословіння і низький їм уклін за те, що вони нас захищають. До побачення, до нових зустрічей!